Не потоне в нечистотах, раптом станеться блекаут. Німецьке місто Дрезден – це столиця Саксонії. Адже місцеве підприємство, яке відповідає за відведення каналізаційних та стічних вод, на 85% забезпечено власною електроенергією. Досвід комунального підприємства у Дрездені, який може стати у нагоді для України, вивчала вже наша журналістка Оксана Опришко.
Це приміщення – найнижча точка Дрездена, показує Віллі Ленк, співробітник компанії з водовідведення. Тут працює насосна станція, яка перекачує на рік приблизно 55 мільйонів кубічних метрів каналізаційних та стічних вод. Це майже 100 об'ємів найбільшого гірського озера України – Синевир.
Сюди стікаються стічні води Дрездена та околиць з 2000 кілометрів мереж, які пролягають на 6-метровій глибині. Далі ці потужні насоси зі швидкістю 14 тисяч кубічних метрів за годину перекачують їх на очистку.
Спочатку механічно сміття відфільтровується через решітку. Наступний етап – біологічна очистка. Після первинної очистки стічні води Дрездена потрапляють в ось ці резервуари, де вже проходять біологічну фільтрацію, очищаються від нітратів, фосфатів тощо. Всього міська каналізація проходить три ступені очистки. Завдяки сучасним та потужним очисним системам використана вода повертається у природний кругообіг майже кришталево чистою. Вона відповідає європейським стандартам, дрезденці спокійно п'ють воду із кранів. А в 90-х все було значно сумніше, згадує Віллі Ленк. Через перебої із електрикою очисні споруди простоювали. Відтак стічні води без фільтрації зливались в Ельбу. Річка була фактично мертвою. Саме тоді на Дрезденському водоканалі задумались про енергонезалежність, але гроші на це з'явились лише після нульових, коли 49% муніципальної компанії продали у приватні руки. Завдяки зеленій генерації сьогодні на водоканалі 85% виробничих потреб забезпечують власною енергією і прагнуть до повної автономності. Тепер ризики забруднення Дрездена нечистотами мінімізовані, адже очисні споруди працюють без перебоїв. Завдяки власній генерації водоканал ще й заощаджує.
Очисні споруди дуже енергозатратні. Загалом підприємство споживає електрики як 7 тисяч домогосподарств. Отож, 10 років тому ми почали впроваджувати зелену генерацію. Маємо кілька видів – сонячну станцію, але з біогазу отримуємо електроенергії в 100 разів більше – всього 17 тисяч мегаватт-годин. Устаткування для такого виробництва обійшлось у 40 мільйонів євро. І ці вкладення вже окупились.
Дрезден прагне стати серцем чіпової індустрії у Європі, а ця галузь потребує великої кількості води. За прогнозами, об'єми роботи водоканалу зростуть на 20%. Паралельно тут планують покращити і якість. В найближчі роки запровадять четвертий ступінь очистки стоків, видалятимуть з них також мікропластик та залишки медикаментів. Модернізуватись підприємству допомагає місто.
Місто зацікавлене в розвитку економіки і при цьому хоче покращувати екологію. Отож Дрезден щороку інвестує 30 мільйонів євро у розвиток каналізаційних мереж.
Дрезденський водоканал з початку повномасштабного вторгнення допомагає українським партнерам, з якими співпрацює з 2019-го. Водоканалам Львова, Тернополя та Надвірного, що на Івано-Франківщині, компанія поставила генераторів на 2 мільйони євро, допомогла їх підключити та запустити, а також забезпечує технічний супровід. Оксана Опришко, Дрезден, Німеччина, телеканал Київ.